Так, привіт всім. Сьогодні ми робимо невеличку розпаковку. Ми точно продовжуємо розпаковку. І тут у нас прийшло дуже інтересно. Зараз вам щось покажу. То, кстати, може комусь буде дуже-дуже в нагоді, особливо кому має гібридний слот в телефонах. Так, начнемо з того. Це у нас кріплення на камеру. Ну, на теж на боту камери. Так, все, допустим. Ага, тут дополнительний. Тут, що ви кладете ту камеру. Все воно все щолкує собі, кладете туди. І, допустим, боту одну кріпляєте до руля, одну так, і потім просто защолкуєте. Ну, коротше, таке все пластикове, думав, що буде металічне. Ага, воно ще тут рухається. Щоб то не рухалося, там можна, получається, закрутити май сильно. Так, окей, то відкладаємо. Далі у нас має бути такий універсальний теж тримач, але мав би бути металічний. Вони всього чогось присилають їх в пластмасу. На вигляд вони металічні, от такий невеличкий. Ох, який жорсткий човен. Так, ага. А, вон там все розкладає. Получається, фіксується. І плюс він би мався витягати. Не намного, но, допустим, цього хватає. Такий жорсткий пластик. І плюс, ага, ви коли все затягаєте, у вас не все не кивається, не все. Коротше, воно фіксує і то, і то. Плюс ви маєте ще дополнительно прикручувати. Так. І потім у нас одна посилка, це все. Так. Так, ну це вже моє серйозне кріплення на камеру. Це вже прямо до трубки у мене вже одно таке є похоже. І всяке до перила, допустим, до якогось деревця, до велику. Прикрутили, зафіксували. Це і пластик, а це той метала має много. Теж многий пластик, щось таке наполовину, п'ятдесят на п'ятдесят. І саме головне. Ну, для цього буде потрібно стягнути рукавиці. Так, і заодно затестимо. Так, обережно. Так. Давай, давай сюди. О.
Так, ну як воно буде стояти, чесно, сам не знаю. Того, що я замітив, що це воно збоку йде сімка. Ви знаєте, як це воно викривить. Треба було заказувати ззаду. Ну, зараз перевіримо, заодно затестимо. Так, ну зараз продовжаємо. Ну, як воно вийде. Получається, у нас є телефон. Є дві, типа, гібридний слот, або флешка, або сімка. Тепер нам треба якимось таким читерським способом, або сяк, або так, класти флешку. Класти флешку, на ту покласти сімку. Всяк, як вона має бути. І це все зафігарити у телефон. Ну, подивимося зараз, як воно вийде. З першої чи з десятої спроби. Треба її мені точно би приліпити. Ну, я і потім приліплю, якщо воно буде працювати. Тому що воно настільки туго, що воно і не пускає. Ну, не можу я її затиснути прямо туди. Окей, спробуємо її приліпити на суперклей. Так, от я її приліпив. Ну, бо вона не рухала. Так, почекайте, бо ще там десь бачу, клей не підсох. Ще трішки підсохне. Ну і тепер спробуємо. Отак бачимо, воно є. Тепер спробуємо, чи воно у нас получить. Так, зайшло. Це вийде у нас десь є буде приліпити той. Так, мені дзвонок. Так, сімку у нас є. Тепер поставимо другу сімку. Так. Ага, воно тут вказано якою стороною.
Так, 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 во. Ну, раз так буде болтати, далі я десь тут приліплю. Так, і що у нас є? Так. Синхронізація сім-карт. Nice. Так, як бачимо, у нас все працює. Бачимо дві сімки. Заходимо зараз у програму. Получається, у нас є флешка, пам'ять телефону і дві сімки. Зараз ми включимо то. Включимо мобільну, получається, інтернет на другій сіті. Так, мобільна сеть. Оп. Так, о, включаємо мобільний інтернет на О два. І включаємо. Зараз під тест. Заходимо. І так, допустимо, у вас є гібридний слот, і ви хочете мати сімку і флешку, от таку штучку собі покупаєте, ссылку на неї я лишу, і робите з неї такий бутерброд. І все працює. Так, я взяв просто з запасом, думав, що я її скажу, лобню. І тепер, виходить, я цю штучку собі десь тут прикладу, так, може так, є, кстати, майдовгі. Ми зверніть увагу майдовгі, можете пластитись так. Я її якось тут так тихо притіфірю. Так, може би я і тут не сказив, подивлюсь. І просто натягну чехол, і буде під чехолом у мене дві сімки. От так, скорость бешена. Всім дякую за просмотр, ставте лайки, пока-пока.